Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Глава держави відзначив поліпшення якості співпраці з обласними державними адміністраціями щодо проведення чергової хвилі мобілізації. На зустрічі з керівниками обласних державних адміністрацій президент також високо оцінив рівень свідомості та патріотизму громадян, які цього року стали до лав українського війська. Вперше ми вели окремий облік щодо тих, хто мобілізовується. І вперше було відзначено, що кожен восьмий прийшов самостійно і записався добровольцем. Українці демонструють всьому світу свою відповідальність, відзначив Петро Порошенко. Американські та українські військові діляться досвідом під час навчань. Згідно з програмою спільних українсько-американських тактичних навчань «Безстрашний охоронець 2015», спеціальну підготовку на Яворівському полігоні проходитимуть як особовий склад, так і керівна ланка Нацгвардії України. Зокрема, керівників навчатимуть, як вести інформаційні операції, співпраця з населенням, протидія пропаганді противника, також як управляти вогнем артилерії та як правильно організувати тактичну розвідку, нести службу на блокпості, знешкоджувати диверсійно-розвідувальні групи. Водночас із особовим складом підрозділу оперативного призначення Нацгвардії американські військові ділитимуться знаннями про надання першої медичної допомоги, також вивчатимуть фізичну та вогневу підготовку, блокування та знешкодження противника, розмінування місцевості та перетину загороджень, споруджених противником. Усе те, що може знадобитися українським військовим безпосередньо у боях на сході України. Адже саме хлопці з Нацгвардії стоять на передовій лінії оборони у Луганській та Донецькій областях. У Львові відбувся симпозіум «Особливості надання стоматологічної допомоги та реабілітації пацієнтів з ураженнями щелепно-лицевої ділянки в умовах проведення бойових дій». У ньому взяли участь провідні військові та цивільні лікарі-стоматологи, а також керівники медичних волонтерських рухів. Необхідність достойної реабілітації поранених у зоні АТО поставила питання щодо проведення так званої школи-семінару для лікарів, зазначив доцент кафедри ортопедичної стоматології Львівського національного інституту імені Данила Галицького Мирон Угрин. Ми маємо на меті навчити лікарів особливостям надання стоматологічної допомоги та реабілітації пораненим бійцям, пояснив він. Військові розповіли присутнім цивільним колегам про те, з якими пораненнями до них поступають бійці АТО, та те, як військові медики повертають здоров'я та красу усмішки нашим солдатам.
У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону тілесними травмами воїнів АТО займаються найкращі військово-медичні професіонали. Духовно ж підтримати військових у тривалому лікуванні взялись волонтери з книжкової сотні. Щотижня активісти-волонтери крокують містом, тримаючи в руках наповнені книжками та журналами коробки. Більшість поранених з радістю беруть в них літературу. Особливою популярністю, зазначають волонтери, користуються сучасна українська проза. Також добре читають журнали, які розповідають про мисливство та рибалку. Окремо читають про автомобілі. В кожній палаті їх зустрічають з усмішками. Активісти книжкової сотні ретельно вивчають запити своїх читачів. За замовленнями поранених бійців вони вишукують та приносять бажані книжки. Стати волонтером цієї організації просто. Не поспішайте здавати книжки на макулатуру. Несіть їх у книжкову сотню. Хто зна, можливо, саме ваші книжки загоять душевні рани наших захисників. До учасників українсько-американських навчань Fearless Guardian 2015 завітав академічний ансамбль Нацгвардії України. Концертна програма відбулась у рамках гастрольного туру по військовим частинам Національної гвардії. Концерт тривав більше години. Перед військовослужбовцями виступили заслужені та народні артисти України, які входять до складу ансамблю Національної гвардії. Для глядачів прозвучали різножанрові пісні у виконанні солісток ансамблю Катерини Пушкіної та Анни Петраш. Деякі пісні супроводжувались запальними танцями балету ансамблю. Також перед глядачами свої музичні композиції виконав вокальний гурт «Червоні маки». Чимало відомих українських композицій виконав і вокальний квартет «Гетьман». Після концерту зал дякував митцям гучними оплесками. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.